Bonjour, こんにちは, 안녕.
Привіт усім і welcome на мій канал про усе азіатське фандомне. Давно збиралася щось подібне замутити, бо оглядів на азіатчину українською днем з вогнем не знайдеш. А у мене є час та натхнення. Тим паче, мені потрібна практика, я тільки недавно перейшла на українську. Це моє перше подібне відео, я нічого не знаю, вищу ютуберську освіту не отримувала, монтаж як можу. Тож, якщо вам є що мені порадити, welcome в коменти. Якщо ж ні, то можна просто вподобайку тиснути, мені буде дуже приємно. А ще будьте котиками і допомагайте ЗСУ. Українці мають триматись разом. Все, досить вступів, заварюємо чай каву і поїхали. Сьогодні буде про лакорн «Мій інженер», бо це останнє, що я подивилась, і я хочу про це поговорити. Вже сама назва мала б мене насторожити, бо інженери в тайському BL-світі – це майже діагноз. А тут ще й у них у лого повна назва включає щось про шестерню, майстерню і дружину. Крім того, знімала все та сама людина, що знімала Сотус, а це не найулюбленіше з того, що я дивилась у тайців. В акторському складі аж одне знайоме обличчя з Кінпоршів, але виявилося, що там з кастингом була ціла драма. Актори мінялися кілька разів, і навіть ось фотки ніби іншого касту з Као і Сейнтом. Вони обидва хороші актори, але не думаю, що вони б щось врятували, тож дякую тобі, BL Боженька, що вберіг їх від участі в цьому проєкті. Таке відчуття, що знімали просто щоб було. Якість продакшена ще нічого так, бюджет явно був, але на цьому все. Про арки персонажів взагалі ніхто нічого не чув. За одним винятком я про нього скажу пізніше. Здавалось би, 4 пари. 4! Є де розгулятись. А в результаті маємо те, що маємо. Стосунки головних героїв, Бона і Дина, це суцільні тригери з присмаком кринжатінки. Хоч чек-ліст складай. Постійні агресивні та безпідставні ревнощі – чек. Вимагати, щоб партнер тебе постійно слухався у всьому – чек. Гетеронормативність та дискусія про топів-ботомів – чек. І на даному етапі останнє би викликало тільки фейспалм, якби вони у спробі вирішити цю проблему не приплели туди секс без згоди. Окей, нехай він і не стався в реальності, але один з героїв певний час думав, що він був.
Не можу симпатизувати ні Дину, ні тим паче Вону. Звичайно, у них були і милі моменти, але їх було дуже мало. Єдине, що прям добре було, це перша зустріч. Одразу видно, що обидва можуть в комедію, але коли треба зіграти щось інше, то краще, щоб ні. Для мене їх драматична міміка виглядала якось неприродньо, і хімія між ними теж просто кульгає на обидві ноги. Друга пара – Мег і Бос, яких всі жартома називали чоловіком та дружиною, насправді дуже милі. Але я не змогла нормально оцінити їх історію, бо грьобана переозвучка. Так, одного з них переозвучили, і це помітно не тільки тому, що голос не підходить зовнішності, або що рот говорить одне, а звучить інше, а в основному тому, що зроблено настільки на тяп-ляп, що ти чуєш переходи між оригінальним звуком і вставками. Ще й подекуди фонові звуки не співпадають. Я дивилася в навушниках, і це тупо жах. З того, що видав Google, виявилося, що серіал знімали в тому числі на китайське спонсорське бабло. І треба було, щоб там зіграв китайський актор. Ну, от він і зіграв, але говорив всі фрази китайською. Я прямо уявляю, як весело їм було знімати діалоги. І якщо подумати, то це ж можна було обіграти, там, зробити його студентом по обміну чи щось таке. Але ніт, вони просто його переозвучили. Як результат, потенціал у пари є, дивитись неможливо. Ще одна пара була настільки ніяка, що якби їх повністю вирізали, ніхто б не помітив. Скільки не намагалася, не могла зрозуміти, нахіба вони там. Я завжди плачу, якщо у сцені є хвора матір. Але тут вони так це все зіграли, що я не могла зрозуміти, чи ржати мені, чи фейспалмити. Зробила і те інше. І далі просто мотала. І от нию я тут, нию, плююся, але все одно додивилася до кінця, хоч і з перемотками. Навіщо ж було жерти кактус, спитаєте ви? Щоб що? Якщо вам колись доводилося розгрібати купу сміття, щоб знайти щось цінне, то оце воно. Ці двоє – причина, чому я не кинула це неподобство на перших же серіях. Вже потім я побачила, що добрі люди зробили окремий кат з ними, тож, якщо захочете зацінити, дивіться одразу його. Не робіть, як я. Отже, перлина, яка невідомо що забула серед цього інженерського непорозуміння. Рам і кінь.
Рам красивий і мовчазний, принципово розмовляє тільки з близькими, всіх інших ігнорує. Але не тому, що він там зверхній чи гордий, йому просто не цікаво. Він обожнює собак, бо з ними легше, ніж з людьми. У нього вдома аж 3 хаски, і він ще й підгодовує собак біля універа. Кінг, на противагу, балакучий, дуже розумний, обожнює рослини і боїться собак. А ще Кінгу подобаються дивакуваті люди, бо він сам такий. Тож не дивно, що, зустрівши Рама, він вирішує добитись, щоб той почав з ним розмовляти. Ну і, як кажуть, the rest is history. Божечки, яка ж у них шикарна хімія, яка класна динаміка. Просто одне задоволення спостерігати. Спочатку Кінгу це все по приколу, а Рам просто вичікує, коли ж тому набридне. Але поступово виявляється, що їм комфортно один з одним. Потім вони починають проводити більше часу разом, а потім потроху дружба починає переростати у щось більше. І я клянусь, якби серіал був тільки про них, ну, може, ще другою парою можна було взяти Мека і Боса, без переозвучки, будь ласка, то це було б 10 із 10. До речі, для обох акторів це був перший подібний проєкт. І якщо Талей, той що Кінг, грає персонажа схожого на себе, то Перт, той що Рам, зовсім не такий мовчазний в реальному житті. Плюс йому довелося багато що показувати мімікою та очима. І, як на мене, в нього вийшло дуже непогано. Єдине, що мені не сподобалось, це те, на чому їх історія обірвалась. Я знаю, я знаю, вони планують другий сезон, і я ніби й чекаю, бо вони мають поговорити, Рам і Кінг. Але надії на те, що воно буде трохи краще першого сезону, майже нема. Буду чекати кат, а що робить? У підсумку загальна оцінка 4 з 10 за крінж білі страждання. Ні, якщо комусь таке подобається, дивіться на здоров'я. Я не засуджую, хто я така, щоб вас засуджувати. Але я з чистою совістю можу рекомендувати тільки кат про Рама і Кінга. До речі, Талей і Перт недавно переглядали разом цей кат, розповідали про зйомки і ділилися маленькими секретами закулісся. Тож, якщо цікаво, все є на каналі у Перта англійською чи з англійськими субтитрами. На цьому поки все. Дякую, що додивились. Всім цьомки і до наступного відео!